Товариство, вітаємо в медіа-центрі ОВА. Прошу перевести телефони у беззвучний режим тих, хто це ще не зробив. Сьогодні на брифінгу говоримо про оновлену стратегію сталого розвитку Чернігівської області на період до 2027 року, основні положення, чому це важливо. І наша спікерка Ірина Волчек, заступниця начальника управління регіонального розвитку у Департаменті економічного розвитку Чернігівської ОДА. Пані Ірино, будь ласка.
Так. Доброго дня. Стратегія сталого розвитку Чернігівської області на період до 2027 року була розроблена та затверджена в грудні 2019 року. Зміни до неї вносилися лише один раз в жовтні 2020 року. Також був розроблений план реалізації стратегії на 2021-2023 роки. Однак у зв'язку з воєнними діями повноцінно виконати його вдалося лише за 2021 рік. Зрозуміло, що повномасштабне вторгнення Російської Федерації внесло значні корективи в діяльність держави, економіки нашого регіону. Оскільки цілі діючих державної регіональної стратегії не відповідали тим завданням, які стояли перед всіма виконавцями цих програмних документів, в серпні 2024 року постановою Кабінету міністрів України були внесені зміни до державної стратегії. І відповідно до чинного законодавства всім регіонам було надано 6 місяців для того, щоб внести відповідні зміни до своїх регіональних стратегій. Тому в серпні 2024 року облдержадміністрацією було створено робочу групу з внесення змін до стратегії. До цієї робочої групи входили не тільки представники структурних підрозділів райдержадміністрацій, а також представники громадських організацій, наукових агенцій, асоціацій різних. Також був представник від Національної академії наук України. Створювались також відповідні запити до всіх організацій, які надавали інформацію. Вся інформація щодо діяльності робочої групи, щодо процедур внесення змін висвітлювалась на сайті обласної державної адміністрації в розділі «Галузева інформація». Там же зараз і розміщені всі відповідні звіти. Методичний супровід розробки внесення змін до стратегії Чернігівської області допомагали проєкт USAID Говерла. Можна відмітити, що з урахуванням сьогоднішньої безпеково-економічної ситуації облдержадміністрацією було напрацьовано новий документ з новими стратегічними цілями, оперативними цілями, завданнями.
Це не була та редакція, яка була в 2019 році. Водночас нашу регіональну стратегію необхідно було адаптувати до державної стратегії, галузевих стратегій, державних програм і особливостей нашого регіону. Адже всім зрозуміло, що північні територіальні громади працювали та знаходилися зовсім в інших умовах, ніж південні територіальні громади. З метою врахування всіх потреб всіх мешканців області були розроблені опитувальники окремо для громадян, окремо для представників бізнесу. Ці опитувальники максимально розповсюджувалися через місцеві органи, їхні офіційні сторінки, сторінки Facebook, Telegram. Пройняли участь в опитуванні багато людей, також представники від бізнесу. Ми за допомогою цих опитувальників дізналися їхнє бачення розвитку, бачення відновлення. Були такі навіть запитання, що першочергово необхідно, на їхню думку, відновлювати, розставлялися пріоритети. Робочою групою було проведено SWOT-аналіз, на основі якого ми визначили наші проблемні питання, наші перспективи, ресурси, які у нас є, можливості, ризики та загрози. Також за допомогою разом з робочою групою було описано і система моніторингу і оцінювання нашої регіональної стратегії. Вперше в нашій стратегії, відповідно до умов, так як і в державній стратегії, розміщені системи критерії оцінки реалізації нашої стратегії. Вони розміщуються в нашій стратегії, це можна буде подивитися. Також наша стратегія пройшла всі процедури стратегічної екологічної оцінки, як це вимагає чинне законодавство. Пройшли громадське обговорення. Повторюся ще раз, вся ця інформація так розміщена на сайті обласної державної адміністрації. Крім того, в проєкті стратегії були враховані і надані зауваження від Міністерства розвитку громад та територій України та їхньої експертної групи. Все це відбувалося на стратегічних сесіях. Ми проходили захист і, відповідно, отримали висновок щодо відповідності нашої стратегії цілям і завданням державної стратегії та іншим нормативним документам. Після проходження всіх етапів наш проєкт змін до стратегії винесено на розгляд Чернігівській обласній раді, і вже в 14 березня 2025 року сесією обласної ради рішенням 22-ї сесії нашу стратегію було затверджено.
Якщо коротко зупинитися на основних цілях і завданнях оновленої стратегії, то в нас визначено 5 основних цілей. Перше – це Чернігівщина – безпечний регіон. Безпеку ми розглядали з усіх, скажімо так, сторін. Це і розмінування територій, цивільний захист, будівництво укриттів, система оповіщень, підвищення спроможності до національного спротиву, енергетична безпека, зменшення негативного впливу на довкілля, формування резервів матеріально-технічних ресурсів, продовольча безпека, інформаційна, кібербезпека. Друга ціль – це комплексна відбудова інфраструктури. Зрозуміло, що для відбудови нам необхідно було зібрати оцінку пошкоджень та руйнувань, виставити пріоритети, що першочергово відновлювати, при відновленні першочергово використовувати сучасні підходи до відбудови об'єктів, це і енергоефективність, і безбар'єрність, і принцип відбудувати краще, ніж було. Максимально зосереджені на партнерстві під час відбудови, залучення якомога більше учасників до цього процесу, і також врахувати інтереси населення, забезпечити житлом ті, хто втратив його, відбудувати. Також відбудова спрямована на покращення якості життя. Третьою ціллю в стратегії визначено відновлення бізнесу і розбудова нової економіки регіону. Для нас всіх зрозуміло, що наша економіка постраждала дуже, і це не лише фізичні руйнування, це і логістика, і втрата ринків збуту, це і кадрова проблема. Тому були напрацьовані, скажімо так, нові цілі, завдання, які максимально сприяли до сталості, відкритості, які поєднують інновації, впровадження інновацій, активізація підприємницьких ініціатив, розвиток самозайнятості населення, залучення інвестицій в бізнес, також активна співпраця з міжнародними партнерами для створення сприятного середовища економічного зростання. Визначені галузі смарт-спеціалізації регіону, максимальне направлення зусиль на їх розвиток. Четвертою ціллю визначено збереження розвиток людського потенціалу.
Людський потенціал – це, скажімо так, головне, на що спрямовано на розвиток людського потенціалу, збереження, спрямовані попередні три цілі. Адже нам необхідно думати, як повернути до нашого регіону людей, які виїхали за межі області та за кордон, а також зберегти тих, хто залишився працювати і жити у нас в регіоні. Для цього нам необхідно забезпечити, визначили в стратегії, щоб було максимальний доступ до освіти, до медицини на всіх рівнях, відновити фізичне та ментальне здоров'я людей, гарантувати гендерну рівність, безбар'єрність, підтримати внутрішньо переміщених осіб. Особливу увагу стратегії звертається на захист прав ветеранів і їх інтеграцію в суспільство. Не забуваємо про молодь, всебічний розвиток дітей, також, незважаючи на умови війни, звертаємо увагу культурній компоненті, формування національної ідентичності та виховання патріотизму. І п'ятий напрямок, п'ята ціль – це розвиток ефективного багаторівневого врядування з врахуванням процедур і кращих практик ЄС. Цю ціль визначено також і в державній стратегії. Ми всі розуміємо, що ми повинні адаптувати і наше законодавство, і наші підходи до кращих практик ЄС і їхнього законодавства. Основне в цій цілі використання територіально орієнтованого підходу, як вже я сказала, що ми повинні підтримувати прикордоння, інші громади, які діють в зовсім різних умовах, розвивати цифрову інфраструктуру, надання адміністративних послуг, розвиток громадянського суспільства, максимальне залучення громад до участі в процесі і участі в програмах європейських та грантах, розвиток міжнародного територіального співробітництва. Наразі обласною адміністрацією ініційовано розробку проєкту плану заходів реалізації стратегії на 25-27 роки, проходив збір проєктних ідей та проєктів, завдань. Також було оголошено конкурс, громадяни активно приймали участь. Наразі ми маємо проєкти в різних сферах. Всі ці проєкти зараз проходять аналіз на відповідність цілям і завданням нашої оновленої стратегії. Вся інформація щодо розробки проєкту плану заходів також висвітлюється на сайті обласної адміністрації. Цей процес ще буде тривати.
Я думаю, що всі бажаючі, які це цікавить, можна також звертатися до Департаменту економічного розвитку за консультацією, за інформацією. Ми радо відповімо на всі запитання. Це якщо коротко.
Дякую за основну інформацію, шановні друзі, медіа, чи є запитання? Будь ласка.
Арсен Чепурний, «Час Чернігівське видання». Пані Ірино, скажіть, будь ласка, ви згадували, що одна з цілей стратегії – відновлення і розвиток бізнесу. Звідси питання, а чи врахована в стратегії, наприклад, IT-галузь? Вона така була доволі розвинена на Чернігівщині. Зараз знаю, що певні проблеми з нею були, але чи її враховували взагалі в стратегії?
Так, IT-галузь – це одна із сфер смарт-спеціалізації, на яку основується наша Чернігівська область, як одну із галузей розвитку. Є окреме завдання і можливі сфери реалізації розвитку, скажімо так. Ми тісно співпрацюємо з IT-кластером, який створений у нас в регіоні, і вони також надавали свої пропозиції до плану реалізації стратегії. Я думаю, що там буде багато завдань саме по розвитку IT-галузі.
Дякую.
Оксана Замятіна, Челайн. Скажіть, будь ласка, ви говорили, що вже була подібна стратегія, в 2019 році вона реалізувалася. Що взагалі вдалося тоді реалізувати у відсотковій співвідношенні?
Ця стратегія в 2019 році була розроблена до 2027 року, а саме реалізація її була розбита відповідно до законодавства спочатку на 3 роки і на 4. Але, як я вже зазначала, реалізувати заходи вдалося тільки в 2021 році, тому що в 2022 розпочалося повномасштабне вторгнення, і ті заходи, наприклад, змінили свої пріоритети, як будівництво шкіл змінилося на відбудову шкіл і дитячих садочків. Ми зробили аналіз виконання заходів, цей звіт з виконання плану заходів затвердила обласна рада, і він також розміщений на сайті обласної адміністрації, обласної ради, можна з ним ознайомитись. В процентному співвідношенні ми не співставляли, тому що завдання розтягнуті були на всі ці 3 роки реалізації, скажімо так.
Чи буде ця стратегія реалізовуватися на прикордонні Чернігівщини? Якщо так, то яким чином?
Так, вся стратегія націлена на відновлення та розвиток всієї території області, і саме по прикордоння є окремі, скажімо так, заходи, це і підтримка бізнесу прикордоння, як їх можна підтримати, це і в бізнесі там грантові підтримки бізнесу, також розвиток, скажімо так, наразі дуже гарно реалізується підтримка пліч-опліч, яка націлена саме на підтримку тих громад, які найбільше постраждали, є прикордонними. Тобто багато саме заходів спрямовані на прикордоння.
І, можливо, зорієнтуєте по сумі, яка сума потрібна для реалізації цієї стратегії і звідки будуть братися кошти безпосередньо?
Зараз формується план реалізації стратегії, де вже визначаються суми, приблизні суми коштів, які необхідні там і для відбудови, для реалізації деяких проєктів. Назвати суму ми не можемо, бо тільки ми на початку збору цих проєктних ідей. Кошти відповідно до завдань – це і державний бюджет, місцеві бюджети, обласний бюджет, кошти міжнародних проєктів, організацій, донорів, ну і бізнесу.
Дякую.
Дякую. Ще запитання? Якщо ні, то спасибі за участь. На цьому все і завершуємо брифінг.
Дякую.